Люди, що ми бачимо на цьому полі? Ми бачимо підгон від бур'янів. Скоро коситься, а він оце виліз. Це ж буде і сорність потім, і влага, і комбайну тяжело буде косити. Що, люди, що мені оце з ним робити? Да я вам скажу, що з ним робити. Спочатку треба сісти, розібратися спокійно. І рішити, чи залишаємо ми цю пшеничку собі на насіння, чи зразу відвозимо на елеватор. То якщо ми залишаємо цю пшеничку собі на насіння, то ми вносимо десиканти з ДВшкою декват деброміт. Запомніть, там одна ДВшка. І все, і ці бур'яни всі здохнуть. Схожість у пшенички не впаде, буде все нормально. І у вас повинен бути на поготові комбайн. І пшеничка должна достигнути десь, щоб на полі десь 70% вже було стиглої пшенички нашої озимої. І потім заходимо, бризкаємо декват деброміт. І там через пару днів вже заїжджаємо і косимо, валимо, жнива починаються у нас, поняли? І якщо у вас там десь в гаражі чи в погребі на ничці залишився гліфосати, то заїжджаємо, бризкаємо гліфосатом. Пшениця наша висохне також, но у неї впаде і всхожість. Тобто краще буде взяти декват деброміт і все буде нормально. Вносьте хімію розумно. Якщо є якісь питання, телефонуйте, я завжди на зв'язку. Все, я все сказав, я поїхав. Пока.